Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Ось під'їхали ми додому і сидимо в машині, не можемо вийти з машини. Такий дощ! Друзі, дивіться, який дощ у нас. Лє, як з відра. Ми їздили за воду розбиратися, добивалися за воду. Ось приїхали і стоїмо в дворі, не можемо вийти навіть з машини. Таке лиє, як з відра. Чекаємо, поки перейде дощ.
Зато в криниці нема, він і відра.
Ну так, в криниці нема. Ну, вже нам ніби обіцяють, що дадуть воду. Вже ніби трошки проходить. Вже зупиняється трохи. Проходить дощик, зараз підемо до хати. Але дивно, що в нас в криниці вода не прибуває, дощ падає, а в криниці води немає. Ну, можливо, вона прибуде ще, не так зразу. Осінь – моя улюблена пора року. Пора прибирати городи, збирати урожай. А ще я люблю осінь тим, що вона така і не холодна, і не жарка. Якраз погода така привітна та ласкава. Ви, напевно, вже здогадалися, що я вирішила прибрати з городу свою моркву. Так, вона в нас трохи пізно посіяна. Я вже неодноразово розповідала, що тут у нас пізніше розпочинаються польові роботи, ніж на сході та на півдні України. Взагалі ще й весна у нас була цього року пізньою. Тому моя морква ще росте. Але так як її дуже активно та смачно щось гризе, то я просто вимушена її вибрати раніше. Ось гляньте. Он те, що я кажу, гляньте. О, шкарлупка залишилася. О, о, знову поїдена. О, о, дивіться, скільки погризано. Та, вона ще би росла трохи, ну а що тут? Або вона росте, або її щось погризе, та й все. Тут два варіанти, третього не може бути. Зараз подивимось, що тут виросло і що залишилося з цього урожаю.
Взяти мотику та повикопувати, деяка поприривалася, не можна витягнути. І це ж тільки початок, воно ж буде їсти і їсти, далі і далі, поки й всю не з'їсть. Бусинка, що ти хочеш, га? О, о, тож, все попідгризано. Страшне, попід'їдено. Цибулинка виросла десь. Така гарна. Вся ціла.
Ось тут зі свого двору привіталася до мене сусідка, її на камеру не видно, але вона почала розповідати, що повернувся її кіт. Кота не було три місяці дома. Друзі, ви уявляєте, три місяці не було кота, і він прийшов, повернувся додому. Але вона каже, що він повернувся не дуже худий. Видно, десь його хтось підгодовував, можливо, навіть хтось десь його закрив був.
А, він, може, десь сидів закритий. Так, так, він би був худий, якби десь так. Десь хтось закривав його.
Він дванадцятої вночі прийшов.
Ага.
Чую, я вже лягла спати, щось нявче. Я бігом дивлюсь, мій кіт.
Ну, та й добре.
Так, маю два тепер.
Ну, та й так, бо я теж взяла маленьку кітку, бо остався один, думаю, нехай буде два, взяла ще кішечку. Але як прийде той, то вже буде три, коби прийшов. <laughs> Коби прийшов, бо шкода котів. Друзі, хочу вам показати, дивіться, яка нора під тим он. Одною рукою незручно, але зараз спробую. І вона, ота нора йде, он, дивіться, яка норище. І вона йде під рядком моркви, отам, ось. Оце щось гризе. Дивіться. Он, та нора йде далі, це вже я підкопувала, не показувала, а тепер, думаю, покажу все-таки. Оце такі нори в нас, оце їсть так моркву. І тут теж, до речі, ось. Є он більше з'їдена, бачите? Є трошки, є більше, є отакі, отакі шкарлупки. Он, дивіться. Це сюди кидала кращу. О, яка виросла, виросла, яка не виросла.
Це я з гичкою її тут кидаю. Потім почищу її. Камера сідає, тому більш не буду знімати. От якось так, друзі. Вирішили ми випрати свого коврика, того, що лежав у нас на кухні на підлозі. Бо він такий старенький, він тут лежав у хаті, як ми хату взяли. І ось ми привезли його тачкою на річку, і я почала прати. Але він, друзі, який важкий зробився, як поклали його в воду. Увібрав цілу тону води в себе. Я його і так, і так з усіх сторін ходила, трохи вибивала, трохи руками. Шкода, що потрібно було якусь щітку таку купити та щіткою його трохи почистити. Ну, але вже як є. Миюче не брали ніяке, тому що річка, тут дуже багато рибки молодої, маленької плаває. Тому якось совість не дозволяє з якимось миючим сюди заходити. Я бачила, що люди тут перуть коври. Я не знаю, як вони це роблять, але я просто без нічого, без ніякого миючого засобу, а просто так, трохи на воді вибила його, витовкла. Ну, все буде чистіше, ніж був. Ось тут уже і чоловік підключився до мене, почав прати. Я його на камеру не показую, бо ви знаєте, що він не любить зніматися. Хоч старого ковра, але випрали, буде трошки новіший. Це той коврик, що у нас на кухні лежав. Там ще я вам не показала, там ще вода знизу. Вода лежить у бутилках стоїть, і ще вон на ручках два бутлі води, і оце коврик зверху. Зараз поїдемо додому.
Ну, а далі богатирські ігри, як ото раніше було.
Угу. А оце туристи отаке залишають після активного відпочинку. Більшу моркву залишила так, щоб лежала, а отаку меншу ось почистила і буду терти і запхаю в морозилку. От. А оце тут ще в воді ось мию зовсім отаку дрібненьку, навіть отаку забрала з городу. Ну, вона би ще росла, звичайно, але як її щось гризе, то краще забрати з городу її та привести в порядок. Та й нехай потру, поставлю в морозилку і нехай собі буде. Та й ото таке.
Хочу звернутися до підписників і запитати поради. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що це може бути таке, що Рудик після кастрації так сильно схуд? І ще одне. Я чомусь думала, що кіт після кастрації уже ніде не буде ходити, він буде постійно сидіти вдома, біля хати, в дворі. Але наш Рудик ходить десь. Він буває, що десь пропадає на цілий день, десь ходить собі, гуляє. Я не знаю, чи він полює, чи куди він ходить. Ну, він часто пропадає з дому. Серед підписників багато хто тримає котиків і їх кастрували. То напишіть, будь ласка, як вони себе поводять після кастрації. Чи це з часом пройде і він буде потім вдома сидіти, чи це він так і буде ходити десь собі на полювання, чи де він ходить. Напишіть, будь ласка, хто знає.
Що готуєте?
А запіканочку хочу вам приготувати з кабачків із фаршем. Я вже її не раз готувала, вона дуже смачна. Хочу вас пригостити такою запіканочкою.
Ага, я ще такого не їла, будемо пробувати.
Ну, воно дуже смачне.
Левчик, ти з бабусею готуєш?
Та, він допомагає готувати бабусі. Маленький наш Левчик.
Він це бави, а бабуся готує, він слідкує.
Наш маленький хлопчик.
Ну би більше дали би попробувати, ще маленький то не буде.
Ти малесенький, ти то не змерз, ні? Ні, скажи, тепло в хаті, та? <laughs> А зайнятий якраз тут бавиться, скажи, бавиться тими цяцьками своїми, та? Левчик. Левчик.
Він вже такий великий, <laughs> скоро ростуть діти.
Ну. Та, дітки скоро ростуть. Левчик. Диви, який зайнятий, все туди, вся увага на... <laughs> Ну.
Іграшки, ну. Як крутить ними.
Ну, диви вже, він вже, вже розуміє, що то.
Хоча йому тільки три місяці.
<laughs> Маленький. Каже, вже скоро чотири буде, так?
Ну, вже великий.
Все, вже великий ти хлопчик такий.
Ну.
Все, зайнятий, не хоче на бабусю дивитися. Ну, бався, бався.
Скажи, бабуся, я підросту і буду все пробувати, що ти готуєш.
Так. Бабуся буде дивитися, чи не горить на пательні. Бо зараз згорить, поки буду з Левчиком.
Робиться справа два в одному.
Ну так.
Левчик дивиться, а бабуся готує. А ще потім він підросте і буде це все пробувати, як на літо буде приїжджати, правда?
Так, дасть Бог, буде на друге літо пробувати вже й він таке. Чим бабуся вгощає. О, ну таку навіть малесеньку почистила морквочку, бо думаю, шкода, щоб пропадала. Ти дивишся, як гуде? Скажи, що там баба робить? А?
О, ну таку маленьку взяла, почистила навіть. То мені діти привезли таку, подарили тертку. Тепер буду не руками терти, а отак буду терти. <laughs> Я розказувала, що морква в мене така маленька, того буду виривати. Кажу, повириваю морквочку, буду перетирати на зиму. А вони кажуть, що ви будете на маленькій терці сидіти, терти руками, та й привезли мені таку, купили. <laughs> То я вже така рада, сьогодні деруни будемо робити, пекти з того на, на тру тут, на цьому. Така добра штука, гарна.
Шановні глядачі, запрошую вас підписатися на мій канал та підтримати український YouTube. Щиро дякую за теплі коментарі та побажання. Дякую за перегляд. Бережіть себе та один одного. І нехай Господь Бог береже наших захисників. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.